А мер Миколаєва Олександр Сін... Олександр Сєнкевич прокоментував ситуацію з затриманням начальника комунального підприємства «Миколаївська рятувальна служба». І, за словами міського голови, засоби масової інформації неправильно зрозуміли контекст опублікованих Службою безпеки України відео, тож мережею поширилась інформація про затримання буцімто прямо під час наради в міськраді. А це насправді не відповідає дійсності. Давайте послухаємо пряму мову.
Я отримав інформацію від С Б У, що директор одного з К П міста співпрацює з окупантами. Я особисто захотів бути присутнім під час цього затримання, щоб подивитись цьому покидьку в очі. Разом з співробітниками С Б У ми прибули на нараду, де був присутній цей чиновник. Одразу скажу, що це було не в міській раді і не в моєму кабінеті, як пишуть деякі ЗМІ, бо в мене від початку війни немає свого кабінету, ми не знаходимось і не працюємо у міській раді. Тож С Б У вручила підозру цьому працівнику і затримала його. Я одразу на тій же нараді всім присутнім під камеру сказав і зараз повторюю, що так буде з усіма, хто посміє зрадити нашу державу. Звичайно, ще буде суд, і саме суд винесе вирок. Але я вважаю, що за співпрацю з окупантами має бути найвища міра покарання. Бо за таку співпрацю ми платимо дуже високу ціну – життями ні в чому невинних миколаївців.